Вітаю всіх маленьких фанів поєдинків, яких боксерам з болота дають гарного прочухана. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Огляд». Поїхали! Наступний рік обіцяє розпочатись досить гучно, і зараз я говорю не лише про перемогу наших хлопців на полі бою, оскільки в боксі українському спортсмену вірменського походження Карену Чухаджяну буде точно не до свят. Адже зараз в своєму залі без світла та води він готується до одного з найбільш важливіших та найскладніших поєдинків у своїй кар'єрі. Проти американського монстра, боксера, якому пророкують скинути Кроуфорда та Еррола Спенса з трону. Просто феноменального нокаутера Джерона Еніса, прогноз на бій яких я обов'язково зроблю. Але саме зараз хочу вас трішки більше познайомити з Кареном, оскільки боксер чемпіонського рівня, а про нього майже ніхто не знає, і це потрібно терміново виправляти. Сьогодні ми розглянемо найскладніші та найважливіші бії в кар'єрі українця, принаймні на даний момент. А саме той, де Карен бив русню ще до того, як це стало модно та популярно, та вкотре переконаємося, що Росія не лише зараз краде наше зерно, метал та єнотів, а завжди намагалась пограбувати українців, де тільки можливо, і спорт це точно не виключення. Кар'єра Чухаджяна в один момент склалася за схожим сценарієм до Олександра Усика, оскільки, йдучи вперед по рейтингу та перемагаючи всіх на своєму шляху, Карен дійшов до етапу боротьби за чемпіонство, поки що не по світовим версіям, де змушений був провести бій за вакантний пояс дабл ю бі ей Intercontinental проти росіянина Сергія Воробйова. І звісно ж, так само як і в Усика, бій обов'язково мав пройти саме на Росії. Вибір у Карена не те, щоби був, і тому, взявши український прапор та гарну команду на чолі з одною з легенд українського боксу В'ячеславом Сенченко, котрий є його тренером, відправився в Мордор по те, що зараз належить йому. Бій досить агресивно розпочав російський боксер в білих шортах, маючи звичку боксувати проти слабких опонентів та розбивати їх з першого раунду за допомогою досить потужного джеба, і на відміну від українця, котрий спочатку підлаштовується до свого опонента, сам такої звички не має. Пропустив трішки джебів Карен через таку агресію свого опонента та кращу антропометрію. Проте вже в останній хвилині раунда, добре відзахищавшись від більшості шкоди, почав сам розстрілювати Воробйова на дальній дистанції, тим самим остудивши запал свого опонента. Вже в другому раунді поєдинка одразу стала помітна різниця в роботі ніг між боксерами, оскільки Карен, відчувши свого опонента та включившись в роботу, просто почав перебивати бідолагу на своїй улюбленій дальній дистанції завдяки кращому таймінгу та швидким рукам, не вкладаючи всю свою міць в удари на відміну від суперника, боксуючи максимально легко і демонструючи просто чудове відчуття боксу як і в нападі, так і в захисті.
В третьому раунді Карен продовжив кошмарити свого опонента передньою рукою, провалюючи того майже при кожному нападі. В той час як сам мав досить гарний успіх за рахунок швидкого зближення та таким ж серіям. Одразу хочеться відмітити те, що в основі бокса Карена стоїть золоте правило, а саме краще нанести один удар і не пропустити жодного, ніж нанести десять та пропустити дев'ять у відповідь. В наступному раунді Воробйов, зрозумівши, що бій все більше переходить до рук українця, знову підняв свою агресію, але завдяки чудовому захисту від Карена більшість нападу було знешкоджено. Крім звичайнісінького джеба, котрий місцями все ж таки пропускав українець, адже сам боксує в стійці з опущеними руками, Воробйов більше нічого не зміг запропонувати своєму супернику. Одразу ще хочу відмітити чудову роботу кута українця на чолі з В'ячеславом Сенченко, котрий в потрібні моменти давав гарні підсказки своєму підопічному, і завдяки чудовій синергії між цими двома Карен просто ідеально виконував все, що йому казали, на відміну від того самого Берінчика. Так мало того, кожна така підсказка мала свій успіх у виконанні українця. В екваторі поєдинка вже відчувалася втома Воробйова, в той час як Карен лише починав піднімати темп самого бою. І в останній хвилині наносить досить гарну серію по своєму опоненту, не забуваючи про захист тулуба, на котрому росіянин вирішив зробити акцент вже в середині поєдинка. Ну що ж, краще так, чим ніколи, вирішив він.
В шостому раунді Карен продовжив своє домінування в ринзі і, чесно кажучи, саме в цьому раунді українець, як на мене, вже повністю надломив свого опонента, добре розбивши йому писок та забравши раунд у свою копілку. Хочу ще відмітити, що незважаючи на те, що я максимально недолюблюю російських боксерів, і не без причини, саме в цьому бою я не вирізав лише моменти успіху українців, щоб показати вам, наскільки він крутий на фоні росіянина, хоча вони би точно так зробили. Все, що ви бачите, це майже всі найкращі моменти поєдинка з обох сторін, де українець просто домінував протягом поєдинку та мав більше успішних моментів і не більше. В наступних раундах поєдинка особливо стала помітна втома росіянина, оскільки він надзвичайно заповільнився, не встигаючи навіть підставити свої руки для блоку від чудових двійок українців. В той час як Карен продовжив кружляти і накидувати вже й не такі легенькі удари, не забуваючи при цьому провалити свого опонента та захищатись від ударів по тулубу. Було помітно, що українець, відчувши кров свого опонента, став більш впевненіше та агресивніше працювати в ринзі, перейшовши від другого номера до першого.
В дев'ятому раунді Карен продовжував знищувати свого опонента на дальній дистанції, гарно привалюючи того при нападі та знешкоджуючи майже всю шкоду від свого опонента. Росіянин просто почав виглядати як новачок, якому вирішили показати майстер-клас. Місцями навіть граючи з ним, хоча нагадаю вам, що Карен єдиний боксер, котрий зміг виграти у Сергія Воробйова навіть на даний момент. В кінці дев'ятого раунду, відчувши вже повну домінацію над своїм суперником, Карен вже навіть пішов на ближню дистанцію. З досить гарними хуками, і бій все більше почав бути схожим на одностороннє побиття. Фінальний раунд українець знову почав з кошмарення свого опонента передньою рукою, де Воробйов ловив майже все, що летіло в нього, лише трішки огризавшись при цьому. В останні хвилини поєдинка боксери вирішили зарубитись один з одним, переважно на ближній дистанції, де Карен, як більш свіжий боксер, на техніці просто почав перебивати свого опонента у його ж стихії, майже не відправивши того у нокдаун в кінці поєдинка. Як вердикт, досить легка перемога українця через банальну різницю в рівні між боксерами. Сказав би я, оскільки це так і є, але, але одна свиня, а саме російська, побачила перемогу в цьому поєдинку свого земляка. Німець, котрий був нейтральним, побачив перемогу Карена з рахунком дев'яносто шість дев'яносто чотири, як нібито це був рівний бій, і лише український суддя, не дивлячись навіть на те, що Карен його земляк, поставив нормальні бали за цей бій, віддавши лише один раунд, а саме перший супернику Карена. Як на мене, якщо закрити очі на те, що більшість ударів росіянина було або по блоку, або просто мимо, то більше двох раундів йому просто немає за що віддати. Але русня вкотре показала своє справжнє обличчя і навіть ще до початку цього поєдинку, коли якесь чмо залу викрикнуло «Серега, винеси этого клоуна».
І як бачите, знову та сама історія, де Серега, будучи другою армією, е, другим боксером в світі, зробив добрий жест волі, давши своє обличчя на побиття та віддавши перемогу своєму супернику. І як каже ботексна бабка, українському партнеру. Вердикт тут лише один. Карен Чухаджян – це мега талановитий проспект, якому буде надзвичайно важко в його наступному поєдинку сьомого січня, оскільки сильнішого опонента і взагалі, напевно, не знайти. Тим не менш, Сенченко та Карен хлопці розумні та показують такий ж самий бокс. І точно що зможуть придумати. А вам дякую за те, що подивилися це відео, особливо до цього моменту, оскільки я дійсно стараюсь над цими відео і мені приємно, що ви додивляєтесь їх до самого кінця. Якщо бажаєте підтримати автора та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео, або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у зе ес у, Україна понад усе. Факт дня. Наступний бій Карена, саме сьомого січня, відбудеться в андеркарді поєдинку Джервонти Девіса проти Ектора Луїса, де українець буде боротися за тимчасовий пояс по версії ай бі еф, в разі отримання якого він стане наступним опонентом для всім відомого американця Еррола Спенса.